Друзі, всіх вітаю з вами український історик Олександр Ауфьоров. Чого такого боїться Путін насправді? Ви знаєте, я, як український історик в цивільному житті, абсолютно знаю відповідь на це запитання, і хочу з вами поділитися цією дуже простою відповіддю. Хочу наголосити, що Путін настільки довго говорив про історію, що вона до нього Самостійно прийшла у вигляді бабці з косою. Отже, хочу зауважити, що останніми часами говорять про те, що Путін відкладає домовленості, відкладає візити, відкладає навіть е, наради з власними відомствами, оборонними чи керівниками оборонного комплексу. Отже, Путін починає боятися. І тепер я скажу, чого він боїться, і попередньо розберу з вами. Які ж боязні насправді навколо нього. Друзі, всім дякую, хто поширює, лайкає, коментує відео цього каналу. Ми боремося за Історичний фронт в українському Ютубі. Щиро дякую всім, хто підтримує фінансово. Неймовірна подяка. І ще раз закликаю підписуватись на канал Олександра Ауферова. Отже, ви знаєте, що Путін ну, от за визначення, психологів, психологів, настільки боїться за свої життя і має, ну, навіть. Просто гіпертрофований інстинкт самозбереження, от, навіть до цього. І, власне, він трансформується в психологічну хворобу від собі. І це видно будь-якому психологу, хто проаналізує діяльність Путіна. Чого ж він боїться? А тепер просто характеризую його страх страхи. В першу чергу, він е не довіряє, наприклад, жінкам. Тобто прибиральники, чоловіки, повари, чоловіки, костюмери, чоловіки, і оце от страх перед жінками, які можуть щось зробити. Це, до речі, якийсь такий страх до його психодіагнозу, очевидно. Тобто він е, боїться незалежної журналістики, він боїться дуже запитань. Так, дуже запитань, тому все контрольовано будь-яке запитання, яке. Ставить його в тупік, він від цього нервує. До речі, зауважу, що Путін так само боїться і інших сильних лідерів в світі. Тобто, завжди, коли його бачимо сидячим десь на конференціях чи на публічному просторі поруч з іншими лідерами, бачимо, що він приймає позу впевненої людини, але ця поза, вона створена інколи, навіть очевидно, підказками його ну, людей, які. Формують образ, бо, зрештою, в подальшому, чим довше тримається зустріч, Путін починає нервувати, і у нього такий от стан, знаєте, ну, не до царя. От такі от що з'являється, він нервує від цього. Путін боїться друзі звільняти відданих йому людей. Хоча і не в дах, але звільняти їх. Тобто, Шегу він не звільнить. Ми зараз розуміємо, чому Путін боїться, наприклад, відпочивати. Так, він не відпочиває цього року. Подивіться, він минулого року відпочивав кілька разів, і зазвичай Путін відпочиває 3-4 рази на рік. У нього там Сибір, у нього там полювання, якісь, рибалка. То все. зазвичай у нього це березень, червень, вересень. Тобто весна-літо осінь, інколи зима ще. Цього року він не відпочиває, теж боїться. Ну і що ж, друзі, він насправді боїться. Він боїться змови еліт. І тепер. Банальний секрет, чому Путін, чого Путін найбільше боїться. Він боїться військового перевороту. Справа в тому, що е, він в своєму правлінні дуже часто полює до історії. І от історія дає йому розуміння, що в будь-який час з ним станеться дзеркало. Дзеркало того, що стається з лідерами Росії, про яку він так говорить. І тепер, друзі, Путін же. ж... Абсолютно чітко апелюю до того, що він або Володимир Великий, або Олександр Невський, або Петро І, або Катерина II. І... Ні, не Катерина Друга. Хоча, може бути, все одно Путін може втікти з підниці, як я це робив Керінське. ладно. дурниця з тим. Отже, Путін боїться військової змови. І я тепер поясню, чому. Дивіться. Він править державою, яка мала безпосередню тяглість свого керівництва. І тепер давайте просто від... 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 відмотуємо назад. Путь перед Путіним Єльцин. Єльцин, якого змусили піти. Сам, власне, Путін і силова структура. Тобто, у Путіна завжди є розуміння, що він прийшов нелегально через силову структуру. Перед цим був Горбачов. Горбачова заарештували, е власне, ізолювали і намагалися створити цей пуч 19 вересня, коли ой, 19 серпня, який почав від відбуватися в 91-му році, у е Путіна те саме голові. Потім. Перед цим ми згадаємо, що Брежнєв дожив, але сміявся з нього весь СССР, проте Хрущова відсторонили. Сталін подихав кілька днів, е йому навіть ніхто допомоги не надав, бо це був результат змови. Не підходити до вождя. Вождь там усався і лежав, але ніхто не підходив і допомоги не надавав. Потім Ленін. Згадайте, 30 серпня 1918 року каплан, уродженка Волині. Стріляє в Леніна, не вбиває, але потім Леніна насправді ж ізолюють ті самі його друзі. І Ленін, по суті, кілька років на постійному лікуванні там щось забуває, щось не забуває, щось відновлює. Але його ж насправді самі його ці от е, сталіністи майбутні, так Сталін і інші, так таквика, вже ізолювали цього вождя революції і почали самостійно розбиратися з Совєтським Союзом. Перед нам Микола ІІ, якого змусили власні генерали і власне оточення скласти повноваження монарха. Перед Миколою II Олександр III помер від дуже, достатньо цікавих обставин, потяг, в якому він їхав, з зі сім'єю, зійшов з Рельс. І... По суті, царя придавили дахом власного потягу, в якому він їхав, і там внутрішні органи просто були ушкоджені. Чому так сталося, не зрозуміло. А от Олександр II зрозуміло, його вбили щоправда сім спроб було вбивство. І Олександра II, ну той, який в російській астрографії Олександр Освободитель, так? то його, власне, вбили сьомою вже на восьму спробу. Перед цим Микола І помирає. Хоча теж невідомо, чи він помер, бо він просто, ну, грубо кажучи, щезає з історії, то помер, а то й не помер. то в Таганрозі теж, до речі, цікаве явище, але то і потім десь там дуже заплутано, Не, не, не знають досі, де цар цей знаходиться, в гробі чи не в гробі. Павло і, Павло І, як казали, помер від апоплексичного удару, ну інсульту, але довгий час зжартувало, що. Апопексичний удар табакеркою у скроню. Ну його просто вбили, за власне, за тихою, абсолютно погодженням його синів. Там потім правила Катерина II, ну, правила вона за рахунок ну, померла сама, але правила, за рахунок того, що вбило Петра III свого чоловіка. Тож Путін прекрасно знає історію. І він прекрасно знає, що в цій історії, ну, так би мовити, тільки Брежнєв помер спокійненько, але всіма висміяний. В ці от шрани, ну, в соціалістичних странах. Тож Путін боїться військової змови, і тому він не відпочиває, тому він не прибирає цих олохів, які йому все поламали всю його військову операцію. І він прекрасно розуміє, що він так само боїться померти, будучи висміяним. І от зараз він намагається якимось чином врятуватися, але його абсолютна дурість і це його оточення. Яке йому вбиває вуха, що все добре, воно робить з ним поганий жарт, і сам Путін, звісно ж, боїться саме військового військової змови. Тому дивлячись на зараз на успіхи української армії, він абсолютно розуміє, що ось ось якийсь неправильний крок, і він паде. Тому будь-які зустрічі зараз він намагається відтермінувати піти з них, бо над ним висить дамоклів меч. Меч над усім як і над усіма правителями Російської імперії. Друзі, дякую, хто дивився. З вами був історик Олександр Ауфіров. Дякую за підтримку. Підписуйтесь на мій канал. Дякую за те, що лайкаєте коментуєте за фінансову підтримку і з вірою в Збройні Сили України зварді Азовців та в усіх людей доброї волі. Ми наближаємо нашу перемогу з дня на день. З вами був український історик Олександр Ауфіров. На все добре.